Підклали колючий дріт під колеса та заблокували авто з обох боків. Таку картину можна побачити від вчорашнього вечора біля торгового центру «Орнава». У машині знаходяться чоловік і жінка. Очевидці повідомляють, що на місці перебувають, ймовірно, представники Т Ц К та поліції. Перехожі обурені, а представники структур не покидають місце події. Нам вдалося поспілкуватися із жінкою, яка знаходиться в авто. За її словами, чоловік має право на відстрочку, оскільки працює в закладі освіти. Після того, як він показав документи та сів у авто, люди в формі заблокували машину.
То мені вони дозволяють вийти, кажуть, що вони мене не затримують, але оскільки це моя машина, я її не можу покинути, я викликаю поліцію, поліція приїжджає. У нас, у нас просто сіла машина, вони не дозволяють, у нас сів акумулятор в машині, вони не дозволяють нам, щоб хтось під'їхав, нас підзарядив. Вони дозволили мені, дякую їм, вийти з машини, купити павербанк. Не дозволяли, не дуже дозволяли, верніше, сісти в машину, але один, ну, з їхніх працівників все ж таки з кимось там поспілкувався і дозволив. Вони ще сьогоднішнім числом видали довідку, що він чоловік дійсно працює в тій гімназії. Вони її видали, все занесли в військкомат, військкомат прийняв на кожній з копії, підписався, що вони їх прийняли, поставили підписи, дати сьогоднішні, правда. І тепер треба чекати рішення вже, я так розумію, Чортківського Т Ц К, ну, про, про відтермін, про відстрочку.
За словами юристки, станом на сімнадцяту десять чоловік все ще перебував у авто. Свої дії, каже, люди в балаклавах їй не пояснюють.
Ми зверталися і в С П, воно зафіксувало це звернення, воно це буде досліджувати, але це все, сказати, миттєва їхня реакція, вона, ну, вони не можуть нічого вчинити в даній ситуації зараз. Тобто це все буде вирішуватися, з'ясовуватися потім. Типу, оці записи будуть переглядати. Наразі, щоб це швидко вирішити, повинна була б поліція скласти протоколи на порушення цими особами в балаклавах, встановити їхні дані, кому належить автомобіль. І там все порушено, там явно все порушено, бо тому що повістку вони і не збираються виписувати зараз. Вони кажуть, лише в Т Ц К йому видадуть повістку. Ну, але це все так, на, на словах. Жодних пояснень з їхньої сторони. Поліція теж не відбирала жодних пояснень. Вони не мали з собою жодних якихось документів на затримання цієї особи. Вони не мали. Вони просто перевірили в, в резерві, що в нього немає ні відстрочки, ні броні. Через це він якби став таким, ну, для них зеленим світлом, що його потрібно мобілізувати негайно вже. Через то вони досі зараз там перебувають.
Як каже адвокатка, ситуація може знайти вирішення у випадку, якщо в додатку «Резерв плюс» з'явиться документ про відстрочку. Чоловік відмовляється з'являтися у Т Ц К добровільно, але якщо дадуть повістку, тоді від відповідальності не ухилятиметься. Наразі чекаємо коментарів від Т Ц К та поліції.
На території Тернопільщини військові незаконно позбавляли волі людей, застосовували до них фізичне насильство, катували, вимагали гроші та відбирали майно. Операцію із викриття та припинення незаконної діяльності днями провели правоохоронці. Обшуки та дії з припинення беззаконня здійснювали не лише на території Тернопільської, а й Київської та Харківської областей. Відтак, у шістьох затриманих під час обшуків вилучили мобільні телефони, транспортні засоби, зброю та інші речові докази. Найближчим часом їм обиратимуть запобіжні заходи.
Наразі слідчі поліції оголосили підозри сімом фігурантам за різними статтями Кримінального кодексу України, а саме катування, незаконне позбавлення волі людей, розбої та незаконне заволодіння транспортними засобами. Наголошуємо, що поліцейські у складі Сил безпеки та оборони продовжують протистояти ворогу на передовій. У взаємодії ми також реагуємо і викриваємо усі протиправні дії, що дискредитують честь і гідність наших захисників. Кожному виявленому факту буде надана правова оцінка.
Били й катували затримані не лише цивільних, а й бійців, які були важко поранені на війні та перебували на реабілітації. Ті розповіли про завдані знущання.
З п'ятниці з вечора до понеділка вечора вони мене утримували. Ми їхали десь за містом хвилин двадцять. Коли ми зупинилися, мене вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися до гола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них досягнув пістолета і вистрелив мені коло руки. І потім мене вже загрузили в буса голого і повезли в той бліндаж. Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Ну, вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
Ми приїхали до Т Ц К, добре. В Т Ц К я не заходив. Я був просто в машині. Один з них вийшов, пішов в воєнкомат. Я потім вийшов, ну, типу, він вийшов, сів і сказав, що а, треба їхати в В С П. А потім вони сказали, що можна не їхати в В С П, є альтернативний варіант вирішення проблеми. Потім ми поїхали на Чумацьку, туди, де Ліверпуль, ну, типу, в сторону лісу, де трошки, вибачте на слові, отримав, ну, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. Я сказав, ну, є якісь там, в мене було, там, може, гривнів двісті, ну, від сили, ну, таке.
Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, ну, п'ятдесят тисяч.
Справа ще не завершена, тож поліцейські встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності.
Ми проживали, у нас тут приватна трьохкімнатна квартира. двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року загорілося на горищі вдень, в обід, слава Богу, що вдень.
Василь Олійник разом із синами більше десяти років мешкали в цьому будинку. Кілька тижнів тому оселю пошкодила пожежа. Обвалений дах, обвуглені балки та знищений другий поверх. Такими є наслідки займання, що найперше кидаються в очі. В той день, пригадує чоловік, прийшовши додому, згори було чутно звуки, схожі на стукіт.
Вася наверх прилітає, очі такі, горимо. Кажу, як? Добре горимо. Я вилітаю, думав, що там у нас є вогнегасники такі автомобільні, там може яка вода чи ще щось, я тільки туди на горище. Та де? Там вже так горить. Тобто ми внизу, ну не знаю, наскільки там пожежа поширюється, але я думаю, що на горі вже горіло з півгодини.
Врятувати будівлю від повного знищення таки вдалося, але зараз жити там неможливо. Щодня осипається стеля, подекуди з дірок капає вода. Тож щодня Василь із синами продовжують ліквідовувати наслідки пожежі.
То була моя кімната, а то була дитяча, як хлопці називали. От. Ну, все вже коли хлопці трошки пороз'їжджалися, то ми на зиму всі збиралися сюди, бо то найтепліша кімната. Фактично, тут в квартирі пожежі не було, горів верх. Але за рахунок того, що проляли водою дуже сильно, воно все, все падає. Якби з цього поверху пущі все забрали, то ще залишилось ті ліжка, але їх треба різати, бо ми їх тут зварували. Е, от. І тут вже буде пусто. Потім по плану на горищі будемо робити щось таке, як археологічні розкопки.
Найбільше від вогню постраждав другий поверх. Його використовували для збереження речей. Одну кімнату сини Василя облаштували для власного відпочинку, тож згоріло тут все. Нова ванна, яку готували до встановлення, техніка, стіни, речі. Повилітали всі шибки. Причина займання, на думку чоловіка, коротке замикання.
Всі доступні провода провірав, вони були не підключені. Тут світла не було. Я думаю, що десь в стіні було під током стара проводка, яка була запітана до моєї квартири. От. Просто воно не мало виходу ніде. На таких от місцях десь розрив пішов, от, наприклад, от фокус, от цвях, бачите? Ну, то воно, звісно, обгоріло зараз. От в такому місці, напевне, було замикання, плюс перед тим було кілька днів, отака погода, як зараз, сира, і десь воно, видно, пробило, а те все стареньке, сухеньке, трухлявеньке.
Єдине, що зараз в змозі зробити сім'я – прибрати матеріали, розпочати ремонт або будівництво не мають права, оскільки будинок перебуває в комунальній власності.
У нас не частина будинку, а квартира. А то велика різниця. Бо якби була частина будинку, тоді ми можемо приватизувати під тією частиною землю і частину двора. І вже якийсь був, ну, якийсь, щось, якась гарантія, що воно наше, понімаєте?
А на даний час то квартира. От. Я добивався, щоб той будинок аварійний нам віддали все, і чи ми його знесли б, чи ми його продали б, те місце, бо місце хороше. Ну, щось ми могли б з ним робити. Бо на даний час з ним ніхто не може зробити. Я сам не можу, бо воно не моє. Комунальщики не можуть, бо я тут.
Та навіть якщо чоловіку передадуть у власність ділянку та будинок, ремонтувати останній, каже, немає сенсу.
Я переконаний, що ту хату можна було б ще відновити, якби не один фокус. В дев'яності люди, які жили в першій, бо в мене другий номер квартири, в першій квартирі е, в підвалі розібрали несущі стіни.
І через це будинок поступово провалюється. За словами Василя, намагалися з цим боротись, ставили балки в підвалі. Це призупинило руйнування, але зупинити його повністю не вдасться. За коментарем ми звернулися до Кременецької міської ради. Там кажуть, що в зв'язку з пожежею чоловіку виділили компенсацію в розмірі десяти тисяч гривень. Зараз влада спільно з постраждалим шукають шляхи, за яких передадуть будинок у власність останньому.
Це піднімаються документи, там, не знаю, п'ятнадцятирічної давності, двадцятирічної давності. Цей будинок давно передавався у комунальну власність і давно передавався у використання, користування. Там багато юридичних таких нюансів, там є комунальна власність, там воно передавалося в використання. І там, ну, але ми шукаємо шляхи для того, щоб його правильно все це зробити і оформити, і передати йому у власність.
Наразі Василь із синами мешкають в родичів. Проте голова сім'ї сподівається, що якнайшвидше вдасться повернутись у свою оселю. Ольга Лема працює водійкою тролейбуса. Цій справі жінка присвятила все своє життя. За її плечима п'ятдесят років безперервної їзди за кермом. Любов до транспорту, пригадує, з'явилась ще в дитинстві.
Я пішла по стежці своїх, свого батька. Він теж був, любив техніку, він був і трактористом, і комбайнером, і, і керував тракторною бригадою. І, напевно, це все пішло від батька.
Тож жінка пройшла курси і в двадцять років вже їздила вулицями Львова. Згодом почала працювати в Тернополі. Тут її вже знають, є і постійні пасажири.
Здороваються, вітаються. <laughs> Доброго дня бажаю, щасливої дороги. От така, так що це і приємно. Ви знаєте, йду на роботу, на роботу, знаєте, як говорять, моя робота, мій е, дім рідний.
Їздить пані Ольга на кількох маршрутах. Зокрема, сьогодні за кермом тролейбуса номер шість.
Пасажири, тролейбус іде по вулиці Лучаківського, депо.
Жінка зізнається про те, що саме цій справі присвятила своє життя, ні краплі не шкодує. Захоплення транспортом нікуди не зникло, а бажання спробувати себе в чомусь іншому не було.
Ви знаєте, мені приємно бачити людей, спілкуватися, їм казати, куди їм поїхати, куди краще, на що пересісти.
Ну, ви знаєте, якось мені це все виходить. Ну, напевно, я люблю людей, люблю спілкування, і тому так це все в мене виходить. Люди мені дякують, це для мене, це для мене, ну, дуже важливо.
І додає, люди не тільки звертаються з приємними словами та проханнями, але й захоплюються такою роботою. Жартуючи, каже, займається тією єдиною справою, яку вміє робити добре.
Багато отак підходять. Ой, як нам подобається, що жінка за кермом. Ой, як би мені хотілося теж, но, но я, ну, боюся е, бути за кермом, ну, не відважуюся. А мені якось, дякувати Богу, це все виходить.
Окрім Ольги Леми, водійками тролейбусів працюють ще сім жінок. Вона сподівається, що її історія заохотить і інших до цієї професії, адже робота за кермом може бути цікавою та важливою.
Тернополяни активно розпочинають сезон квашення капусти. Цей овоч не лише смачний, але й дуже корисний, поживний на вітаміни, а ще підвищує стійкість організму до стресу. Скільки ж зараз на ринку коштує капуста та за якими рецептами її готують містяни, ідемо дізнаватися разом. Тернополяни, яких ми зустріли на ринку, розповідають, що на зиму заквашують понад десять кілограмів капусти. Більшість купує вже січену, а вдома самотужки готують квашену капусту за власними рецептами.
Ви знаєте, різний секрет. По-різному. Мама покійна давала і листя, і горошок. А от на довгострокове зберігання, скажімо, потрібно тільки моркву і сіль. От і все.
Я багато беру. У мене сім'я більша, то беру багато. М, Тепер взяли так як сорок два кілограми нед- прошлої неділі. Насолили по Олі рецепту і вже вкисла, <laughs> так що вже можна їсти.
Вже смакували?
Так.
Як вам смак?
Ну, люксова.
Вже в неї роки підряд.
Ми беремо роки. Роки. А сьогодні прийшли ще, ще хочемо взяти і на тушку пустити. І в банки закрутити на зиму, щоб було.
Ціна нормальна, головне, що люди нормально ставляться до продавці, продавці до своїх покупців, що досить хочеться в тих людей йти і купляти.
На ринку у Тернополі можна придбати як цілу капусту для квашення, так і вже посічену, що значно економить час і зусилля. Тут на ринку продавчиня Ольга разом із чоловіком січе капусту на спеціальному станку.
Людина заказала шість кілограм капусти. Відповідно, я ставлю мішок, ставлю капусту в барабан. Правильно треба її положити, тоді вона буде гарно сіктися капуста. І починаємо сікти.
Як зазначає жінка, товару вдосталь. Особливим попитом користується сорт «Агресор», який вирощується на Тернопільщині. Така капуста має універсальне призначення. Однаково смачна і у свіжому вигляді, і в гарячих стравах. Чудово підходить для засолювання, зберігає хрусткість і насичений смак.
Він дуже у нас родючий на нашій, на, на нашій території, на Тернопільщині. Він не то, що унікальний, він просто підходить кожній людині в зв'язку з тим, що так, як вона гарно кваситься, без всяких проблем вона заквашується раз. Це є тонколистки, листочки тоненькі, вона відповідно гарно січеться, ну, гарний вона має вигляд. По-друге, вона є солодка, смачна. Коли вона вквашується, людина, яка хоче собі салат, вона буде хрустка. Коли людина хоче капусняк, ну, страву яку варити чи тушити капусту, вона буде відповідно м'яка. Розумієте, тобто, що людям вона підходить в всякому вигляді. Так само і можна робити, споживати в сирому вигляді. Ну, зробити собі салат, вона також буде, от дністерик, то наш, ми привикли на той салат, що з ковбаскою, з горошком, вона також буде дуже смачна.
Ціни у порівнянні з минулим роком нижчі, а тому для всіх доступні. Причина – хороший цьогорічний врожай.
Ціна за кілограм капусти січеної п'ятнадцять гривень, головками тринадцять. Ну, хто люди собі хочуть самі квасити або ж хочуть собі на крижалки. В порівнянні з минулим роком ціна на січену капусту два рази дешевша. Минулого року ми сікли капусту по тридцять гривень. Завершували сезон і тридцять п'ять, і сорок, і пішло далі. А цього року стартував сезон з п'ятнадцяти гривень. Так що людина може собі дозволити купити собі і заквасити капусту на зиму.
Рецептом смачної квашеної капусти продавчиня Ольга поділилася із нами.
На кілограм капусти я даю і всім раджу людям рівну ложку солі. Наприклад, десять кілограм капусти, десять ложок солі, пів кілограма моркви. Вам більше моркви не потрібно, тому що вона тоді буде, от в мене є квашена капуста, бачите, вона буде тоді гарна, біленька капуста.
До речі, на ринку вже можна придбати й готову квашену капусту. Вартість одного літра – сорок п'ять гривень. Тож для тих, хто не має часу квасити овочі самостійно, це чудова можливість насолодитись традиційним смаком без зайвих зусиль.
Це був чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств ем ем а. Він відбувався в столиці Грузії, в Тбілісі. Проходив з двадцять сьомого вересня по друге жовтня. На цьому чемпіонаті я взяв бронзу. Бився перший бій з суперником з Грузії, переміг його задушливим прийомом. Після цього бився проти бійця з Таджикистану, його виграв одноголосним рішенням суддів. І в півфіналі також бився з бійцем з Грузії, в близькому бою програв роздільним рішенням суддів і посів третє місце. Я результатом третім місцем не є задоволений, оскільки знаю, що можна було відбитися краще, можна було показати кращий результат. Завжди ми готуємося для того, щоб перемагати, для того, щоб привезти саме золото для нашої академії, для нашого міста, також для України. Але задоволений тим, що на цих змаганнях знову ж таки отримав досвід, який для нас є важливий перед дебютом в професійних боях. Також задоволений тим, що немає ніяких травм після змагань і є пропозиції та можливості на наступних боях, на наступних змаганнях битися. Загалом було двадцять дев'ять учасників з різних країн. Відповідно, це враховуючи також мене і ще одного хлопця з України, який був другим номером збірної України. Готувалися конкретно до цих змагань, підготовку розпочали за вісім тижнів до початку змагань. Відповідно, більша частина підготовки в нас була сконцентрована саме на тому, щоб вийти на пік фізичної форми, на пік силових показників, витривалості. І після цього вже заключні два тижні перед виїздом на змагання в нас були два тижні спарингів, де ми побільше билися з різних позицій, боролися з різних позицій для того, щоб впевнитися, що я буду готовий до різних ситуацій в бою. Вже якраз минулого тижня розпочав підготовку. У мене буде напівпрофесійний бій першого листопада в місті Луцьк на турнірі «Битва хрестоносців».
Радість і щирі сльози, гучні оплески та усмішки крізь хвилювання, відчуття перемоги й невимовна гордість. Саме такі емоції переповнювали переможців минулорічних телепремій «Гордість Тернопілля». Вони робили те, що люблять, вірили у власну справу, яка приносить задоволення і користь, а головне – наближали своїми вчинками перемогу України. Сьогодні кришталева статуетка гордості Тернопілля знаходиться у знакових місцях нашого краю, як символ вдячності, пам'яті та віри у добро. Вона ще раз доводить, переможці цієї премії – це гордість не лише Тернопілля, а й усієї України. А їхня титанічна праця щодня робить нашу область сильнішою. У Збаражі у музеї рідного ліцею зберігається статуетка Сергія Притули. Саме тут, у стінах закладу, де колись навчався майбутній волонтер і телеведучий, сьогодні експонують нагороду, яку він отримав ще до початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять першому році. Тепер Сергій Притула активно допомагає захисникам, підтримує армію і вкотре доводить, що є справжньою гордістю Тернопілля та прикладом для нинішніх учнів свого ліцею.
Телепремія в стінах нашого навчального закладу є не лише цінним експонатом, а й прикладом і джерелом натхнення для усіх нас, сьогоднішніх учнів. Вона символізує, що успіхи починаються саме тут, у ліцеї, де закладаються знання, характер і прагнення до мрій. Цей подарунок нагадує усім, що завдяки праці, таланту і вірі в себе можна досягти висот, про які колись лише мріялося.
Попри складні часи, продовжує розвивати наш край і Ольга Козяр. Своєю підприємницькою діяльністю вона доводить, що любов до рідної землі можна проявляти через працю, розвиток і підтримку людей.
Нагорода знаходиться у нашому офісі, де справді є дуже багато подяк, де є дуже багато відзнак, де кожен зможе побачити саме цю річ. Це для нас є найвища нагорода, тому що це є подяка кожного нашого гостя за те, що справді ми рухаємося у правильному напрямку і робимо все для того, щоб люди відпочивали І насолоджувалася саме цими незабутніми митями.
Емоції перемоги живуть і в стінах Тернопільського академічного ліцею «Українська гімназія» імені Івана Франка. Директор закладу Микола Федоруць каже, ця нагорода – спільна праця педагогів, учнів і батьків. Саме тому унікальна кришталева статуетка зайняла найпочесніше місце у ліцеї.
Вона займає особливе місце серед нагород нашого закладу за багато років. Усі учні, учителі, батьки, які проходять повз, це нагадує їм про те, що кожні досягнення учнів наших, наших учителів, вони засвідчують те, що ми працюємо на те, щоб завжди зростати, щоб кожним роком ставати кращими. І ми гордимося тим, що ця статуетка цей рік була наша, і ми всюди хвалилися тим, що наш заклад має таку номінацію «Освітній заклад року».
Освіта – це те, що формує майбутнє держави. Під цим гаслом працює педагогиня і директорка Тернопільської школи номер чотири Наталія Леванець. Її нагорода невдовзі займе почесне місце на шкільному Олімпі слави, там, де зберігатимуть усі відзнаки та нагороди закладу.
Це не тільки моя нагорода, це як підсумок мого життєвого шляху і моєї роботи на, як педагог, як вчитель. Я викладала математику, я люблю, люблю дітей, діти з повагою до мене по сьогоднішній день, випускники і батьки. Я думаю, що це ми зробили разом. Голосували батьки, голосували учні, учні сьогоднішні, учні, які випускники, а їх дуже багато, сімдесят другого року було, і за кордону голосували, підтримували. І всі вони сказали: Наталія Іванівна, ідіть на цей конкурс.
Ті цінності, що формуються у школі, працьовитість, відданість і відповідальність стають фундаментом для сильної спільноти. Єдині та об'єднані. Такими є мешканці Залозецької громади. Вони вкотре довели справжня міць у єдності, у спільних зусиллях, у бажанні робити добрі справи заради України.
Це, напевно, все ж таки більше знання нашої громади в області. Про неї почули, її побачили. Конкуренти були дуже сильні, тому що це великі громади, наша громада у нас найменших по області. Ми фінансово не такі спроможні чи потужні, як інші, але ми доказали, що навіть з таким мінімальним ресурсом, як в нас є, навіть з такою малою громадою, вона має право на життя і вона дійсно є єдина.
Історія продовжується. Телепремія «Гордість Тернопілля дві тисячі двадцять п'ять» знову вирушає у свою подорож, щоб знайти нових героїв нашого краю, тих, хто надихає, творить, допомагає і змінює світ на краще. Подання номінантів розпочалось сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, і триватиме місяць до п'ятнадцятого листопада включно. А двадцятого грудня ми дізнаємось нові імена тих, хто став справжньою гордістю нашого краю. Цьогоріч телепремія об'єднає найважливіші номінації підприємців, освітян, лікарів, волонтерів, спортсменів, митців та багатьох інших, чиї досягнення є прикладом сили, відданості і любові до рідного краю. Бо гордість Тернопілля – це там, де звучить тріумф людських історій.